Привіт, друзі! В Херсоні обстріли, в Херсоні пожежі. В Херсоні за сьогодні знищено два кафе повністю. <laughs> Звісно, у нас кафе — це не те, що в Києві або десь, але це те місце, де можна випити кави. І гатять вони постійно в одну ту саму точку, собаки. Але все ж таки у нас може приїхати пожежна, у нас можуть допомогти держава. Я про гасіння пожежі. Чого не можна сказати про лівий берег? Лівий берег. Люди зараз не просто, ви знаєте, не можна сказати, потерпають від пожежі, тому що вони не потерпають від пожежі, вони намагаються вижити в цьому. Тільки в Олешках сьогодні я прочитала за вчорашній день знищено 25 будинків, тобто там топили, <clears throat> коли підірвали Каховську ГЕС, тепер догорає те, що було, те, що знищується вогнем. Насправді, вони ж ховаються в лісах, вони з лісів гатять по нас, вони ставлять гради, а там же є іскра, там, ну, коли запускають, ви ж бачили, да, там вогонь, коли запускають, коли стріляє арта. Вчора так загорівся один з посілків на лівому березі. Вчора люди там визивали пожежну, пожежна не приїхала. Вони допросилися якусь бочку з водою і затушили самотужки, але сьогодні розгорається з іншого боку. Я не знаю, як вмовити тих людей виїхати. Мабуть, у них були свої причини залишитися <clears throat> і не виїжджати. Перша причина – це те, що ми не знаємо, коли виїжджаємо, куди ми виїжджаємо. На жаль, нас зараз не зустрічають, як це було перший початок вторгнення, коли люди всі кинулися на допомогу. Когось зустрічають, переночувати, можливо, є де, не знаю достеменно, але далі самі, самі, самі. Виплати ВПО не виплачуються практично. І ще були виплати, коли людина виїжджала з такої території, як у нас, під обстрілів, виїжджала в інше місто, була виплата, одразу виплачували там 3 з чимось тисячі гривень на людину, і сім'я там могла отримати якісь підйомні на одразу, от ти виїхав без нічого. Зараз прочитала, що з сьогоднішнього дня ці виплати проводитися більше не будуть. Ще ускладнюється виїзд людей із обстрілюваних територій, з фронтових територій і тим паче з окупації. З окупації чим далі, тим виїжджати складніше. І я хочу сказати, що це Геноцид нашої нації, без перебільшення. Там катують, там знущаються, там вбивають, там не допомагають, там нічого не роблять для того, щоб допомогти людям на тимчасово окупованих територіях. Да, там є якісь пенсії, там є якісь гроші, оці рублі дають, але там немає <clears throat> нормальної освіти, нормальної медицини, нормальної допомоги людям. Там нема ДСНС, там дуже-дуже складно. Треба думати, принаймні я точно, можливо, я помиляюсь, і хто-небудь мені скаже: "Ні, ми чули", щоб наша держава, щоб наші очільники, щоб бодай хоч один міністр, этот зелений, або хоч один депутат сказав, що ми переймаємося тим, що проходить масове знищення українців на окупованих територіях, геноцид України. Щоб вони казати, може, і казали, щоб закидали нотами дипломатичними цю цапію, щоб кожне посольство знало, бачило, щоб робилися якісь документальні фільми, щоб просто копали і копали весь світ, що відбувається на окупованих територіях. Чим далі війна, тим більше про це забувається.